Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Опублікований 12-пунктний мирний план Європи й України, Радіо Свобода, основні пункти. Припинення вогню починається через 24 години після прийняття плану сторонами. Фронт заморожено по теперішній лінії, негайний старт моніторингу під керівництвом США, супутники, дрони, техзасоби. Пакт про ненапад під час перемир'я, Москва припиняє атаки по Україні. Київ не повертає силою Донбас, Крим, Херсонщину і Запорізьку область. Запорізька АЕС передати стороні третій, згодом повернути контроль Україні. Заходи зміцнення довіри, скасування деяких санкцій після тривалого припинення вогню, повернення Росії до міжнародних організацій, Рада Європи, МОК, створення Ради миру під головуванням Трампа для нагляду за реалізацією остаточного плану, узгодження остаточної лінії фронту, гарантії безпеки для України. Коаліція рішучих працює над ними, деталей поки немає. Введення діалогу між Москвою та Києвом для посилення взаєморозуміння, поваги до мов, культур та релігій, початок переговорів щодо долі окупованих територій, відновлення України, створення фонду з можливим використанням заморожених російських активів, поступове зняття санкцій з РФ у міру реалізації плану, узгодження компенсації за воєнні збитки через заморожені активи понад 200 мільярдів євро, швидке відновлення та автоматичне запровадження санкцій у разі нового нападу на Україну. Паралельно з цим Росія вибухнула зсередини. Вранці по закритих каналах розійшлося повідомлення, яке вже називають історичним. Генерали повстали проти Путіна і не просто проти, вони публічно стали на бік Патрушева, який тепер фактично контролює військове керівництво. Причина – повний провал на фронті. Армія втратила десятки тисяч людей, сотні одиниць техніки, боєприпаси закінчуються, лінії оборони сипляться одна за одною. Путін ще кілька днів тому вимагав тримати позиції будь-якою ціною, але ціна виявилася фатальною. Війська оточені і деморалізовані, масово здаються або просто кидають позицію. Українські сили просуваються вперед, захоплюють склади, беруть полонених, збирають документи. Російські генерали, бачачи, що продовження війни означає катастрофу, відмовилися виконувати накази Кремля. Саме тоді в гру вступив Патрушев. Його виступ на закритій нараді став сигналом до розколу. Він прямо сказав: «Ми або зупинимо це зараз, або втратимо все». Потім дав розпорядження почати відведення військ з найкритичніших напрямків. І що важливо, зробив це без згоди Путіна. Генерали погодилися. На багатьох ділянках фронту почався хаотичний, але реальний відступ. Путін, за словами джерела, у його оточенні спершу думав, що це просто збій системи управління. Але коли він дізнався, що його накази більше не виконують навіть у Генштабі, став зрозумілим факт. Влада вислизає з рук, декілька вірних йому командирів намагалися чинити спротив, але їх ізолювали. Один з генералів, близький до Патрушева, просто відключив президентський канал зв'язку. На кілька годин на фронті панував хаос, частини без палива і боєприпасів відступали. Кидаючи техніку, українські підрозділи просувалися вперед, займаючи позиції без бою у районах, де російські командири втратили контроль. Почалися локальні бунти, солдати відмовлялися виконувати накази, піднімали білі прапори, вимагали евакуації. Втрати російських військ стали катастрофічними, сотні загиблих лише за одну добу, тисячі поранених, десятки знищених танків і бронемашин. Тим часом Патрушев зібрав у Москві закриту зустріч силовиків і олігархів. Усі розуміли, війна програна. Він заявив, що продовження бойових дій – це самогубство для держави. Пропозиція була проста: зупинити війну, вивести війська, стабілізувати ситуацію. Хто не погодиться, буде відсторонений. Для олігархів, які втратили доступ до грошей і Заходу, це стало шансом вижити. Для генералів – можливістю уникнути міжнародних трибуналів. Путін намагався втримати владу, звернувся до народу, говорив про зраду у верхах, але йому вже ніхто не вірив. Частина його охорони зникла, у спецслужбах почали арештовувати людей з його найближчого оточення. У Кремлі запанувала тиша, той самий момент, коли всі чекають, хто перший натисне спусковий гачок. Але гачок уже був натиснутий політично. Патрушев почав діяти як фактичний керівник держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.